У свій час е, я повірив в Бога. Я не з дитинства віруючий. Я став по-справжньому віруючим десь так років в сімнадцять-вісімнадцять. І тоді, коли е, все-таки Господь якось достукався до мене, я відгукнувся, далі для мене особисто, да, постало дуже логічне питання. А чи окрім мене є ще десь якісь віруючі люди? Тому що я не перша людина, яка живе в цьому світі, напевно, не перша людина, яка <laughs> стає віруючою. Напевне, десь є іще віруючі люди. І друге питання, яке сопряжено з цим, а де оця істина про Бога? Тому що одне, одна справа знати, що Бог існує, а інша справа, знову-таки, пізнати цю істину, дізнатися про те, як сам Бог нам себе відкриває, тому що Бог не ховається від нас. Він відкриває себе, і відкровення від Бога у нас є. Тому що якби в нас не було откровення від Бога, то кожен би собі сам видумував би своє божество, виходячи із своїх якихось особистих поглядів чи побажань. Тобто вірити по-своєму – це на Бога створювати карикатуру. Але в свій час я задав оце два питання собі. Тобто, якщо Бог є, де він себе відкриває, як про нього можна дізнатися. І друге, да, про те, де можна знайти цих людей, які вже дізналися, які вже увірували, які вже от з Богом мають це саме спілкування. І, зрозуміло, я пішов шукати оце все в церкві. Почав ходити на богослужіння. У мене були друзі, які ходили в церкву на богослужіння. Я разом з ними почав ходити на богослужіння, почав читати Новий заповіт, почав трішечки якби більш цікавитися взагалі, а як Бог себе відкриває. Ну, і ця зустріч відбулася. Зустріч з Богом, якого я знаю, і зустріч з однодумцями, такими ж самими віруючими, як і я. І це логічно, тому що якщо нас щось одне об'єднує, це повинно якби мати форму якогось і зовнішнього єднання, коли ми вміємо разом зібратися, щоб разом і поговорити про те, що нас об'єднує, і в нашому випадку, да, релігійному, разом помолитися до того, хто нас об'єднує. А нас об'єднує живий Бог, який відкриває себе саме в Церкві Христовій. Тому от, коли людина по-справжньому віруюча, да, вона повинна шукати істину про Бога і шукати тих людей, які ось цю істину знайшли, щоб бути з ними в однодумності.
Того побажаю я і вам мати однодумців в своїй вірі і разом збиратися для прославлення Творця. В свій час, коли для мене питання релігійності стало дуже серйозним, і я знову-таки шукав ту церкву, яка основана самим Господом Ісусом Христом, для мене це питання стало серйозним. І для мене особисто було а, два таких важливих маркера, та по яким я от і шукав цю саму істинну церкву. Перше, найголовніше, цій церкві повинно бути дві тисячі років. Тому що якщо вона заснована Ісусом Христом, і в день П'ятидесятниці благодать Духа зійшла на апостолів, то е, ця церква вона не припиняла б своє існування. Тому от історично їй повинно бути дві тисячі років. Апостольська преємственність це називається. В церкві Христовій, яка основана Христом, повинна бути ця апостольська преємственність. Ось це був перший такий дуже важливий маркер. Інше – це, знову-таки, істинність, щоб вчення цієї церкви співпадало з тим, чому вчить нас новий заповіт. Так як я тільки став, знову-таки, християнином, віруючим, починаю, починаючим, да, таким початківцем, то я, перш за все, взяв новий заповіт і повністю прочитав його від, від слова до слова. Навіть в мене там був спеціальний блокнотик, куди я виписував такі дуже важливі цитати. І ви знаєте, я вам скажу, я цю істину і живе спілкування з живим Богом знайшов саме в православній церкві, тому що православній церкві дві тисячі років, вона має пряме апостольське преємство з тою церквою, яку, знову-таки, Христос основав, да, от з апостолами пряму преємственність має історичну і нерозривну. І, знову-таки, в православній церкві немає якихось іскажень. Тобто це церква, яка зберігає апостольське вчення, так як в Священному Писанні записано, так в нас і є. Ну і знову-таки, в цій церкві я знайшов живе спілкування з живим Богом через молитву, через таїнства і через наше церковне спілкування з однодумцями віруючими. Тому всіх запрошую до церкви бути християнами, не вірити самі по собі, а вірити так, як нам Бог заповідував, вірити істині. А нас потихенечку починає засипати сніжком. Завтра обіцяють снігопад. Нарешті, нарешті знову зима дає про себе знати. Але зима, бо зима без снігу – це трішечки не те. Тому радіємо цій погоді. Звичайно, для <laughs> водіїв це буде справжнє випробування. Але ж, ну що ж ти зробиш? Зима є зима. Взимку повинно все бути білим снігом. Всім гарного настрою. Завтра богослужіння недільне. Запрошую всіх, приходьте в Божий день на богослужіння. Не пропустіть.